Гарного дня! У продажу Yamaha NMAX 125, чотирьохтактна, інжекторна, на рідинному охолодженні, без пробігу по Україні, не потребує жодних вкладень, привезена з Японії, куплена на мотоаукціоні. Дуже класний стан. Одна подряпина на весь скутер. 13 диски. Передні, задні гальма з АБСом. Все працює. Позаду два аморти, два ключі, 18 тисяч оригінального пробігу. Рідна сідушечка. Місце під багажничком. Дуже класний стан. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів та мотоциклів на нашому каналі.